Я вважав себе найпотворнішою людиною у світі. Я народився з рідкісним синдромом, синдромом П'єра Робена. Крім того, я народився з деформацією піднебінного язичка, а ще з загостреними вухами, як у ельфа. Це робило мій випадок ще більш рідкісним. У лікарні в Бауру, де я проходив лікування, лікарі казали, що у світі лише ще одна така людина, як я. Пам'ятаю, під час однієї операції мені вставили два розширювачі в кістку. Щодня мій батько мусив прокручувати ключ ось тут, і я відчував, як біль проходить по кістці, що витягувалась уперед, щоб висунути вперед моє підборіддя. І є ще рентгенівський знімок, де видно платинові пластини, які теж мені вставили в обличчя. Коли я був дитиною і чув, що я особливий, мені це дуже подобалось. Я думав, що це класно, але в підлітковому віці все змінилось. Я почав помічати погляди людей, їхні шепотіння. Було неможливо не бачити, як хтось роздивляється мої фізичні вади. Я почав відрощувати волосся, щоб ховати вуха. Одного разу на уроці історії вчитель розповідав про давню цивілізацію, яка жертвувала дітей із фізичними вадами. Тема мене зачепила. Коли я повернувся, побачив, як однокласник дивиться на іншого і шепоче: «Каю, так?» Я зрозумів, що йдеться про мене. Я сховався за партою і почав плакати. Учитель питав, що сталося, але я мовчав. Я прийшов додому з головним болем від того, що стільки я плакав. У підлітковому віці мої батьки розлучились, і це ще більше вразило мій внутрішній стан.
Я побачив, як однолітки спілкувалися з дівчатами, цілувались. А я й тут мав труднощі. У мене з'явилася велика невпевненість, я не міг навіть наблизитись до когось. Я дивився у дзеркало і часто питав, чому Бог мене зробив таким? Якби міг я повернутися в мамину утробу і народитися зовсім інакше. З цими конфліктами, болем, порожнечею, страхами. Я прийняв запрошення батька піти до церкви. Мій батько вже кілька місяців ходив до церкви. Коли я вперше зайшов до церкви, я відчув надзвичайний спокій. Я зрозумів, що Святий Дух присутній. І мені сподобалося, і я пішов ще раз у середу. І саме в середу я почув слово, яке змінило моє життя. Хто вірує і хреститься, буде спасенний. Я охрестився, уклав союз із Богом і почав шукати Духа Святого. Було важко. Д'явол вкладав думки, у тебе не вийде, здавайся. Але я згадав, що маю диск із записом служіння єпископа Маседо дві тисячі дев'ятого року. Мій батько його подарував мені. Я увімкнув запис, щоб послухати. Коли єпископ Маседо почав молитву, він казав: «Мій Боже, мій батьку, тільки той, хто є сином, може називати тебе батьком, мій батьку». Він говорив з такою щирістю, а я думав, я навіть не можу тебе батьком назвати. Як я буду тебе називати моїм Богом? У мене не було вівтаря вдома, тому я зробив вівтар із килима вдома. Став на коліна і почав молитися по-своєму. І Бог побачив мою щирість. Коли єпископ сказав: «Прийми Святого Духа», я відчув радість, якої я ніколи не відчував в житті. Це не було емоція, це було джерело, яке вирвалося із середини мене, джерело радості, джерело миру, джерело впевненості, що Бог не лише існує, але що Він зі мною і Він мій батько.
Я хотів вийти і сказати всім: Ісус існує. Так Каю, який колись вважав себе найпотворнішим у світі, став вважати себе найкрасивішим. Я дивився на себе в дзеркало, дивувався і казав собі: я красивий, я дуже красивий. Але потім настав момент, коли я захотів мати повноцінне життя. Я почав відвідувати терапію кохання, щоб Бог зцілив мій внутрішній стан. Я сказав: Господь, мені вже двадцять сім років. Я хочу відповідь, я хочу бути цілісним. Але коли я говорив про зустрічання, всі з мене глузували. Каю ще ніколи не зустрічався, ніколи не цілувався. Та я вже мав Святого Духа і не міг усе життя нести цю несправедливість. Треба було щось змінити. І тоді почалась кампанія. Особлива кампанія за особисте життя. І я пішов на вівтар зі всією силою. Я зробив те, що Бог просив. Я зійшов з вівтаря з впевненістю, що Бог щось зробить. Я не знав, як, коли і хто це буде, але я знав, що Бог простягне свою руку. У нашій церкві була дівчина, з якою я познайомився на молодіжному служінні. Вона була людиною віри, і, як не дивно, вона мені ще й подобалась зовнішньо. І ось у мене з'явилася думка: подаруй їй шоколад. І я подумав, що за маячня подарувати шоколадку. Наступного дня я дав шоколадку нашій спільній знайомій, яка також була служителькою, і попросив передати, бо сам боявся, що вона не візьме. Через два дні Б'янка сама підійшла до мене. Ми почали спілкуватися. Три тижні ми спілкувались, відвідували терапію кохання і потім почали зустрічатися. Але я й уявити не міг, що почнуться найважчі наші випробування. Один із її родичів сказав: я не дозволю Б'янці вийти за тебе. Навіть казали, що я чаклую. Б'янка така гарна, а закохалася в Каю. Це точно якась магія. Але після великої боротьби, молитов, жертв, після обітниць на вівтарі, через рік і одинадцять місяців зустрічання ми заручились і, слава Богу, одружились.
Він той чоловік, про якого я мріяла. Я дивлюсь на нього, він найкрасивіший. Він мене поважає, ставиться як до принцеси. Бог дав мені побачити його серце, його характер, його віру. І ось ми поговорили, почали зустрічатись, заручились і одружились. Зараз ми дуже щасливі.
Ми вже два роки в благословенному шлюбі, миру, реалізації. Я перший хлопець Б'янки, вона моя перша дівчина. Вона перша, кого я поцілував, і буде єдиною. Бог не забарився, Бог просто готував усе з любов'ю. Він підібрав підходящу людину для іншої підходящої людини і з'єднав. Бог – це той, хто понад усе хоче справедливості у нашому житті.